Це чергова наша поїздка. Основна мета зараз розроблення концепції відновлення міста Ізюма. Ми маємо зараз відібрати, і цей процес вже йде, ті житлові будинки, які мають незначні пошкодження, які будуть відновлені в першу чергу, оскільки наша мета їх відремонтувати для того, щоб люди змогли заселитись туди до нового опалювального сезону.
Нами визначено в місті Ізюмі приміщення, де будуть ці всі служби, починаючи податкової, казначейство, міграційна служба, яких ми плануємо розмістити, які будуть надавати послугу людям в одному місці в центрі.
Ми відібрали два освітніх заклади, дві школи, які мають порівнянно незначні пошкодження, будемо їх відновлювати. Але основна концепція, щоб або поруч, або в цьому навчальному закладі були бомбосховища. Наразі у нас розробляється концепт районної лікарні Ізюмської. Ми так само маємо її відновити.